Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Ось і настав той момент, коли і мені надійшла посилочка із розсадника «Долина роз». Уже багато хто показував на своїх каналах розпаковку із цього розсадника, і кругом я бачила, що в усіх троянди чудові, і писали мені, що отримали чудові саджанці. І подивіться, будь ласка, у мене також чудові саджанці. Зараз я вам їх покажу, але розкажу вам трішечки перед історією свого замовлення. Справа в тому, чому я хвилювалась? Справа в тому, що я у цьому розсаднику замовляю вчетверте свої троянди. Вперше я замовила минулої весни. І мені надійшли чудові саджанці, от типу такі, як зараз. Бачите, ось отакі мені надійшли же саджанці. Всі вони прекрасно прийнялися. От я замовила 14 саджанців, всі вони прийнялись як один, всі мене тішили в перший же рік чудовим цвітінням. Тому я замовила на осінь. Замовила їх ще на початку червня, але в мене не було часу їх отримати наприкінці вересня чи на початку жовтня. Моє замовлення я змогла отримати лише наприкінці жовтня, бо раніше не мала часу посадити троянди. І коли мені прийшла посилка, я була розчарована, бо деяких троянд не було. Наприклад, не було Мері Роуз, яку я замовляла. А деякі троянди були з оцінкою, а деякі зовсім без оплати. Ну і звісно, що ті, що з оцінкою, ті, що без оплати, вони були недостатньо якісні. І після висадки у мене одна із троянд, та, що прийшла без оплати, це блакитна рапсодія, вона у мене не прийнялась. Ось, я, звісно, що була засмучена із цього факту. А на весну я також зробила замовлення, замовила 5 троянд, мені надійшли вони, але коли я розпакувала, я відразу побачила, що троянда Coral Gelée має лише один паганчик на корені, а це, ну, не та якість, яка повинна бути. А троянда Jet Set також дуже слабенька, хоч і за повну оплату, і на ній були ознаки хвороби. І Jet Set у мене не вижила. Я про це відразу, ну, відзняла відео, відправила господарці Марині. Вона залюбки прийняла мою претензію і відразу відреагувала, сказала, що на осінь вона мені надійшла її без оплати. І ось вона у мене. Подивіться, будь ласка, зараз я вам покажу саджанці поближче.
І ось подивіться, будь ласка, перед вами ось саджанець троянди, блакитна рапсодія. Бачите? Ну це ж зовсім інша справа, не така, яка була в минулому році. Тобто, дивіться, скільки на ній паганів, які у неї корені. Ну це цілий кущисько вже готовезний, бачите, який? Ось. Далі, ось подивіться, Jet Set. Ну, це ж зовсім небо і земля. Із того, що мені надійшло навесні і зараз. Бачите? Також, який гарний корінь, які гарні пагани. Також, дивіться, як гарно розвинена троянда. Далі, ось вона, Мері Роуз, та, що мені не надійшла минулого року. Ось вона. Дивіться, це англійка. У неї тоненькі пагани, але це так повинно бути. Тоненькі гнучкі пагани у англійок. Далі, подивіться, будь ласка, ось вона японка Робе а-ля Франкейс. Я думаю, також кожен її знає, цю троянду. Цей саджанець трішечки менший, ніж інші, але все в межах норми. Адже верхня і нижня частина саджанця повинні бути не менше 30 см. Ось так воно зараз і є. Ось бачите? О, оце воно. Далі дивимось, що мені ще надійшло. Мені надійшла улюблениця всіх. Це троянда Ешлі. Дивіться, який кущиська. Вона не перевершена. Чудова, чудова. Чудовий саджанець чудової троянди. Ось бачите, яка. О. І мені надійшла Помпон Флауер Циркус. Це флорибунда, яка має такі біло-зелені квіточки із рожевим подихом. Ось. Так вона мені подобається сильно. І от заради експеримента я замовила помпон і у Долині роз, і мені прийде ще з Мельсансаду. От ми порівняємо для чистоти експерименту. Зараз ми з вами ще подивимося, як виглядають на зрізі корінці цих троянд. Подивіться, будь ласка, зараз я спробую. Ось однією рукою. Ось дивіться, роблю надріз.
Оп. Дивимось. Дивіться, який. Бачите, білий зріз. Білий. Корені свіжі. Ось зараз іще один зроблю заради експерименту. Дивіться, все рівно зараз буду їх обрізати всі. Білі зрізи. Зараз іще одну, так, рандомно оберу. Оп. Бачите, білий зріз. Корені гарні, кореневі розвинені дуже гарно. І зараз буду їх замочувати. Була сьогодні, забирала посилку, була в магазині скарбів. <laughs> Дивіться, придбала фундазол і якийсь новенький укорінювач Кеміра. Це дорожче, ніж усі інші <laughs> укорінювачі, але чого не купиш заради своїх красунь, на що тільки не підеш. І ось я сподіваюся, що я їх прекрасно, гарно висаджу. І вони будуть на наступний рік мене тішити своїм чудовим цвітінням. Нарешті моя мрія про ці сорти здійснилася. Нарешті я їх отримала усі. І я дуже вдячна розсаднику «Долина роз» за чудові саджанці. Ну а на цьому сьогодні в мене все. Дякую вам всім за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!